На фінішну пряму. Я хочу перш за все подякувати вашій групі за сумлінну працю протягом семестру. Сподіваюсь, ви задоволені своїми результатами. Якщо у вас є можливість і ви маєте таку необхідність покращити свої бали, то сьогодні буде відкрито ще раз перед іспитами на добу всі три тести. Якщо ви перший тест вже проходили, і взагалі, якщо ви їх проходили, то не потрібно повторно цього робити. Але що стосується першого тесту, я попереджаю, він відкритий, але він не містить інформації щодо першого туру тестування. Тобто ті, хто пройшов своєчасно цей тест, вам не потрібно долучатися і лякатися тому, що в ньому не збережена інформація про ваші бали, вона збережена у мене. Тобто я перед тим, як перезавантажити цей тест, а це сталося через там технічні втручання зовні, <clears throat> я всю інформацію щодо балів з цього теста зняла. Тобто ваші оцінки за перше тестування, якщо ви його пройшли, вони в мене є. <clears throat> Що стосується відкритого тестування на добу, то воно надає можливість тим, хто не проходив тести, або хто не скористався двома спробами, зробив лише одну спробу і може випробувати себе і покращити свій результат у другій спробі. Зробіть це протягом найближчого часу з 19 вечора сьогодні до 19 вечора завтра. <clears throat> Ви можете зайти в будь-який з трьох тестів, тобто два модульних і підсумковий. І якщо ви ще не проходили або не використали другу спробу, отримати якісь додаткові бали до вашого семестрового результату. Що стосується іспиту. Ми збираємося в п'ятницю, і я прошу вас не запізнюватися, тобто за розкладом, долучаємося до онлайну, готуємо для цієї зустрічі декілька подвійних аркушів, звичайних, з зошиту. Не потрібно нічого вигадувати. Знайдіть собі зошит і користуйтеся, значить, і ручечку, тому що студенти іноді мені пишуть трьома разними ручками роботу, тому що не мають під рукою нічого гідного. <clears throat> Отже, подбайте про себе. Звісно, потрібно морально і інтелектуально підготуватися. Я сподіваюся, ніяких складнощів для вас в цьому процесі не буде.
Зараз ще поговоримо про питання, які вам були запропоновані, але спочатку дещо про процедуру. Все, що я зараз скажу, воно міститься у файлі до іспиту, але я маю практику дивовижну, коли студенти туди не заглядають і все рівно все роблять по-своєму і неправильно роблять. Тобто, перше, долучитися своєчасно до онлайну, мати при собі аркуші, ручку. Після того, як ми зібралися в онлайні, я туди зайшла, то мені відкривається чат, тобто я маю вже доступ до інформації в чаті актуальної. <clears throat> Якщо ви зайшли раніше і там поставили позначку, то я її не побачу, якщо в мене там не було. Тобто, після того, як я зайшла, я пропоную всім зареєструватися у чаті через привітання або певну позначку будь-яку, яку ви там поставите. Зробити це потрібно один раз. В такий спосіб ми формуємо послідовність розсилки завдань. Я за цим переліком, який ви самі створюєте спонтанно, кожному на пошту відсилаю білет. Роблю це або у звичайному порядку з першого і так далі, за вашою чергою, або у зворотньому, або відберу кількість білетів, яка відповідає кількості студентів у вашій групі. Ну, тобто я вам повідомлю, за яким принципом це буде вже тоді, коли ми зустрінемося. Тобто в пошту отримуєте білет, в білеті три питання, питання з того переліку, який вам був наданий заздалегідь, нічого несподіваного там не буде. Ви на аркуші зверху пишете прізвище, ім'я, група. Далі пишете білет, номер такий, який вам надійшов, дістався. Далі переписуєте всі три питання одразу, які в тому білеті містяться. Тобто таким чином ви абсолютно в зрозумілий простий спосіб оформлюєте свою роботу. Щоб коли той, хто перевіряє, тобто я, бере до рук вашу роботу, так би мовити, відкриває її, було зрозуміло, хто це писав і про що він писав. Нічого зайвого там немає в цій формі. Надалі ви можете прямо нижче під тим, що ви зробили оформлення, розпочинати про кожне з питань писати змістовну відповідь. Не лініться, будь ласка, пишіть докладно, але намагайтеся, скажімо так, дотримуватися змісту того питання, яке вам дісталося. Якщо ви претендуєте на високі бали, в семестрі набрали понад 80, а іноді навіть понад 90, то не зайвими будуть ваші коментарі наприкінці кожного з питань, тобто певні ваші судження щодо тієї проблеми, яку ви розглянули. Звісно, критерії такі ж самі, як ми завжди з вами визначали, тобто це знання предмету і глибина рефлексії щодо того чи іншого питання, ваших особистих. Отже, Обсяг не менше однієї сторінки на кожне питання. І бажано не більше чотирьох. Ну, я розумію, що бувають різні індивідуальні особливості, почерку і все таке інше. Ну, я просто вам вказую такі оптимальні, скажімо так, параметри. Після того, як ви написали роботу, обов'язково її почитайте. Робіть так завжди. Це дуже корисна звичка, тому що коли ви робите послання в світ, таким чином презентуєте себе, свою ідентичність. І це дуже важливий акт. Накопичення цих акцій створює для вас розуміння власної спроможності, тобто самоповаги. Тому ставтеся до цього з увагою і, прочитавши свою роботу, переконайтеся, що ви задоволені, ну, принаймні, особливо ніде не схибили. Якщо щось не так, виправляйте охайно, тобто просто тоненько зачеркніть або там коректором, я не знаю, хто користується як. Отже, коли ви все зробили, вам потрібно сфотографувати вашу роботу, подивитися, які світлини ви отримали, чи не підрізані аркуші на цих світлинах. Буває так, що мені півсторінки лише надсилають, далі мені потрібно придумати, що ж там було. От, або подивіться, чи там взагалі можна розібрати почерк, бувають дуже нерізкі фото, і я тоді прошу, щоб мені зробили знову. Тому для того, щоб не було таких непорозумінь, одразу все робіть як слід. Часу у вас буде достатньо. Не поспішайте. Отже, <clears throat> зробили фото, сформували одним файлом всі сторінки, отформатували в PDF і підписали цей файл своїм прізвищем. Нічого іншого особливо не потрібно. Не потрібно писати, що це філософія іспит, і без вашого прізвища мені це надсилати, бо таких файлів в мене понад 300 за семестр. Отже, просто прізвищем називайте свій файл, підписуйте свою роботу, як це роблять зазвичай. Надіслали мені в пошту вашу роботу і очікуєте, що буде далі. А далі буде наступне. Я ваші роботи збираю до певного часу. Ми про це поговоримо, коли я зроблю розсилку, я встановлю термін, до якого потрібно, щоб ви впоралися, і ваша робота опинилася в моїй пошті. Це буде 3 години аж. Цього часу абсолютно всім вистачає не тільки на те, щоб написати 3 питання, а й впоратися з усіма технічними перешкодами, і навіть якщо у вас там зник інтернет, пошукати, де вам його знайти і як вам відправити, як підживитися і все таке інше. Отже, Я ваші роботи розпочинаю перевіряти після цього часу і можу вас покликати на співбесіду. Я зазвичай такого зараз у воєнному стані не роблю, тому що у нас у всіх нестабільні технічні умови, на жаль. А якщо умови у нас не однакові, то це не дуже, мені здається, справедливо. Ну, скажімо так, якщо хтось може вийти в нормальну зустріч, а хтось не може долучитися в нормальному форматі, то така блимаюча система співбесіди, вона, мені здається, не дуже прийнятною. Отже, <clears throat> але все ж таки, якщо в мене виникають якісь зауваження або якісь запитання, бо я бачу, що ваша семестрова оцінка, вона зіпсована вашою роботою, тому що ви або неадекватно відповіли, або дуже заплуталися на відповіді, якісь є суттєві помилки, які знижують бал, або забули одне з питань написати, таке доволі поширено. На жаль, от вчора в мене був такий дивний студент, якого я ще благала, щоб він написав третє питання. Йому виявилося це особливо не потрібно для його життя. От, тобто пильнуйте, будь ласка, за поштою після того, як надіслали роботу. Я там або надішлю вам результат іспиту, або покличу вас до онлайну, або можу попросити щось технічно виправити в вашій роботі. Буває так, що файл не відкривається. Тобто вам потрібно бути на зв'язку. Якщо ви маєте можливості і бажання, ви можете залишатися в онлайні до того часу, поки спливає наш іспит. Але я цього не вимагаю, ну, тому що всі ці формальні контролюючі елементи, вони, ну, в наших нагальних обставинах, мені здаються доволі кумедними. Отже, коли ви отримали результат, ви можете бути, скажімо так, вільні, тобто це вже остаточний момент, підсумок, цей результат піде у відомість. Результат складається через помноження вашої семестрової оцінки на 0,6, а оцінка за письмову роботу помножується на 0,4. Ці дві оцінки складаються, і ми отримуємо підсумок, який я проставляю у відомість. Відомість я відправляю в той же день, коли проходить іспит, тобто ввечері я надсилаю відомість в деканат. Якщо я десь помилилася, чи ви маєте якісь до мене зауваження, то ви можете лише протягом певного короткого часу звернутися зі своїми якимись пропозиціями. Але справа в тому, що все абсолютно прозоро.
І сама процедура, і самі бали, і сама ситуація підрахування або обчислювання цієї оцінки, вона вам абсолютно доступна, тобто ви можете заздалегідь подивитися, якщо ви знайшли якусь помилку у підрахунках балів семестрових, то вам потрібно про це мені сказати заздалегідь. До речі, файли з тими попередніми оцінками, там немає підсумкового тестування, але ця оцінка, вона буде вам абсолютно відома, я її додам. Тобто проміжні всі оцінки, вони вам були надіслані. Я сподіваюся, Іван, ви оприлюднили цей файл, я колись вам там надсилала.
Так, я виклав його.
Ну, тобто, якщо хтось з вас побачив, що там щось не так, то вам потрібно про це мені сказати. <clears throat> Тобто це важливо для того, щоб ви були якось впевнені в тому, що все нормально і все правильно підраховано. Отже, це що стосується оцінок і процедури іспиту. Що стосується питань до іспиту, я думаю, що ті, хто з вас відкрив і подивився, побачив, що значна кількість питань, які вам запропоновані, вони взагалі ніяким чином не опрацьовані протягом семестру, ані в лекціях, ані в практичних. І це, я вам пояснюю, є абсолютно логічним результатом скорочення аудиторних годин, які зараз в онлайні наші ці аудиторні години ми проводимо. <clears throat> Отже, 120 годин, які вам проставляють з курсу філософії, понад 50%, більша частина цих годин – це самостійна робота студента. Так вирішило керівництво нашого університету, що наші студенти, вони філософію будуть вивчати самостійно. <clears throat> Задля цього ми вам надаємо посібник, методичні матеріали різні. Ну, тобто, в принципі, посібник, він абсолютно відображає робочу програму і головні позиції методичного цього структури. Отже, всі питання, які представлені у цьому файлі, ви можете знайти у посібнику. До речі, акцентую вашу увагу. Інформаційне постіндустріальне суспільство – це розділ «Філософія суспільства», концепції Белла, Тофлера, Бзежинського, Масуди, тобто подивіться, все це там є, Кастельс. Тобто ці імена, ці концепції, вони принаймні згадувані і певні ознаки, головні, скажімо так, тези щодо цих концепцій в цьому розділі є. Що стосується філософії науки, а там є низка питань щодо постпозитивізму, зокрема, принципи верифікації, фальсифікації – це Карл Поппер. Що таке наукова парадигма – це Томас Кун.
Концепція наукових революцій. Що таке науково-дослідницька програма? Це Імре Лакатош. Тобто всі ці автори, вони також представлені у посібнику нашому, це у цьому, який я вам надавала на DL, він і зараз там є. У розділі «Філософія пізнання, філософія науки». Тобто ви можете, звісно, користуватися для підготовки іншими абсолютно джерелами. Я просто вам кажу про те, що там є всі необхідні, головні, коротко і за змістом відповіді на ті питання, які ми вам пропонуємо. Що стосується української філософії, на жаль, ми її вимушені були прибрати, тому що нам не вистачає годин, катастрофічно. Але у посібнику є розділ, який висвітлює саме ці питання, що стосується Юркевича, Сковороди, взагалі філософії бароко української, братські школи, Києво-Могилянська академія. Тобто все це ви зможете знайти у розділі про українську філософію. І навіть там є те, що стосується української філософії ХХ століття, коротенько. Але мені здається, такого питання немає у переліку до білетів. Ми його прибрали, це питання, тому що це питання, воно складне доволі. І я сподіваюся, ми згодом взагалі зосередимося на тому, щоб філософію українську більш докладно висвітлювати в лекційному курсі, якщо ми зможемо вибороти аудиторні години додаткові. Отже, що стосується таких питань, як стадійний розвиток історії, який пов'язується з Карлом Марксом, але я вам пропоную згадати також Августина Аврелія, який започаткував взагалі такий підхід. Тобто, коли мова йдеться про стадійний розвиток історії, то перш за все згадують марксистську концепцію. Але справа в тому, що ну, тобто формаційний цей підхід і стадійний підхід, він пов'язаний ще з християнською філософією, має глибоке коріння. Ви можете акцентувати свою увагу в цьому питанні на тому, що вам здається більш цікавим, але згадуйте, будь ласка, всю послідовність, скажімо так, цих філософських розбудов. Це буде бажано і доречно. Отже, я сподіваюся, ви приблизно зрозуміли, що ті питання, які вам там запропоновані, вони доступні для дослідження, для вивчення через посібник. Принаймні там у вас є можливість дізнатися про якісь найбільш важливі речі, а якісь нюанси ви можете знайти в Гуглі. Чи є у вас до мене питання? Кажіть, будь ласка.
Питань немає.
Ну, отже, дивіться, нічого страшного в цьому іспиті немає. Це суто формальна процедура, на чому я наголошувала і протягом семестру. Ви молодці, попрацювали у семестрі, назбирали балів, а головне, що ці бали, вони відповідають вашому сумлінню, вашим знанням. Я в цьому майже впевнена, ну, принаймні сподівання маю дуже міцні з цього приводу. Отже, головне, не проспіть, чи ви на другу зміну заходите, мені здається, це в день. Тому вам навіть легше, мені здається. Не прогайте час, своєчасно долучайтеся, пишіть, не лініться, і я сподіваюся, всі ваші оцінки буде збережено. А ще все ж таки подумайте, може, у вас є можливість якісь бали додати через тестування, якщо ви не використали всі спроби, які у вас були, і зробіть це сьогодні завчасно, тобто не завчасно, а своєчасно. Бережіть себе, підтримуйте один одного. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Якщо немає питань, то на все добре. Якщо є питання, залишайтеся ті, у кого є питання. Всіх інших відпускаємо.
Героям слава, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Все, до побачення.